Ранок тридцять першого січня. Біля будинку, куди влучив російський шахед, працює техніка. Комунальники розбирають будівельне сміття. Пошукові роботи тривали дев'ятнадцять годин, говорить речник головного управління Де Ес Ен Ес України у Сумській області, і нині завершені. За його словами, одразу після удару вдалося евакуювати сто вісімнадцять жителів багатоповерхівки.
Сила удару була велика, тому пошкоджено було дуже багато і вікон, і цивільного транспорту. Під завалами було знайдено тіла дев'яти громадян. Також, за інформацією від медиків, до них за допомогою звернулось тринадцять людей. Серед них одна дитина.
Восьмирічна дівчинка, за словами виконуючого обов'язки міського голови Сум Артема Кобзаря, разом із сімнадцятирічним хлопцем перебувають у тяжкому стані в лікарні. Мати дівчинки, додав посадовець, загинула внаслідок російського влучання. Її тіло рятувальники знайшли під завалами ввечері тридцятого січня. Тіло останнього загиблого деблокували того ж дня близько двадцятої години.
Потрібно було працювати на висоті, в дуже небезпечних умовах, коли в будь-який момент могли обвалитись і аварійні конструкції, і великогабаритні бетонні плити. Все розбирали, все очищали, все перевіряли.
Біля під'їздів пошкодженого будинку зібрались жителі. Люди хочуть забрати речі та документи.
Коли він вийде, він все, він все одно одночасно в двох квартирах не буде, тому що все одно по одному пускають.
В пошкоджених квартирах небезпечно, говорить голова О Ес Бе Бе сусіднього будинку, який допомагає координувати жителів. Всередину мешканці можуть потрапити тільки у супроводі рятувальників.
Дивіться, тут же ж е, під'їзд все. Е, цьому під'їзді, починаючи з п'ятого поверха, є ризик, е, ризик, коротше, є. В кожну квартиру по одному пускаються люди і там дивляться, ось представник Де Ес Ен Ес, дивляться, що там можна знаходитись, в яких комнатах можна знаходитись, в яку не можна заходити.
Це шостий поверх найбільш пошкодженого третього під'їзду. За зруйнованими бетонними перекриттями – провалля. Мешканці будинку забирають спаковані речі – тюки, валізи, техніку. Дехто з мешканців одразу покинув напівзруйновані помешкання. Точна кількість тих, хто вже виїхав, наразі невідома, говорить Артем Кобзар.
Поки працювала Де Ес Ен Ес і тривали рятувальні роботи, мешканці, ті, які знаходилися в сусідніх під'їздах, вони були виселені. Ми пропонували їм, щоб автобус електротрансу вивіз їх в одне з навчальних закладів, і вони знаходились там у гуртожитку. Але практично всі у своїх родичів.
Наразі в будинку відсутня електрика. Ті, хто залишається у помешканнях, можуть підзарядити телефони в штабі, що неподалік.
Нічого нема. Газ є, а не оце ж чекаємо, щоб вже школи зробили. Ні води, ні, ні, ні електрики, ні... Оце ж хожу там, оце зараз я тут що сюди зайшов, заряджаю ж павербанки, акумулятори, все. Води нема.
Продовжують працювати на місці влучання волонтери гуманітарної місії «Проліска». За словами одного з волонтерів Ігоря Клименка, за вчорашній день вони надали допомогу мешканцям зі ста тринадцяти квартир.
Це в загальній кількості близько трьохсот людей було. Видано п'ятдесят шість ліхтарів, сто шістдесят три листа О С Б, вісімдесят чотири плівки прозорої і сто чотирнадцять тарпауліна.
Ігор Клименко каже, сподіваються, що сьогодні їм дозволять закрити вікна у другому під'їзді будинку, куди влучив російський шахед.
Надано двадцять три консультації в сфері захисту і близько тридцяти. На сьогоднішній день ми також чекаємо звернення близько там п'ятдесяти-шістдесяти сімей. Чому? Тому що вчора не допускали людей для ремонтування третього, другого і першого під'їзду зруйнованого, ну, пошкодженого будинку.
Поруч продовжує працювати й пункт обігріву. Туди волонтери привезли їжу та гарячі напої.
Сьогодні ми також підтримуємо людей, які подальше розбирають завали. На сьогодні ми привезли сто сендвічів, каву, чай. Ми будемо забезпечувати людей до вечора, поки будуть йти роботи по ліквідації.
За словами Артема Кобзаря, чи відновлюватимуть будинок, вирішуватимуть після того, як фахівці проведуть в багатоповерхівці експертизу. Діана Крахматова, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.